Діловий світ, змістовна Україна. Спільно з Асоціацією міст України ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Сьогодні розповімо про Чернівці.
Це візитна картка центру Буковини Чернівців. Щодня у будь-яку пору року з міської ратуші лунає мелодія пісні «Марічка». Пишатись тут мають чим. Бюджет минулого року виконали майже на 100%. Заборгованостей із зарплати та за газ місто немає. Керівники стурбовані іншим. Зростає кількість молодшого населення, а дитсадків бракує. Планують відкривати додаткові. На державне фінансування не чекають. Сподіваються на власні сили. Приміром, 2010-го коштів до скарбниці зуміли зібрати майже на всі потреби. Це були різноманітні податки та ринковий збір. Однак, як наповниться казна з урахуванням нових податкового та бюджетного кодексів, поки що загадка.
В цьому році ми будемо мати деякі проблеми, але за рахунок того, що податок на землю буде повністю зараховуватись до міського бюджету, я думаю, що ми, як кажуть, зможемо перекрити ці випадаючі доходи, які від ринкового збору.
Радіють тут із того, що Чернівці інвестиційно привабливі, тож гроші матимуть. У рейтингу топ-сотні кращих міст України за кількістю населення менше ніж півмільйона осіб, за соціально-економічним розвитком посіли другу сходинку.
Вивчаємо досвід впровадження, досвід щодо залучення інвестицій як в інших містах України, так і за її межами. У нас обсяг прямих іноземних інвестицій залишився 124,6 долара на душу населення, це більше 30 мільйонів США. Інвестиції в основний капітал більше 300 мільйонів гривень.
Культура – те, чому тут приділяють велику увагу. Місцева влада докладає максимум зусиль, аби зберегти та відродити пам'ятки архітектури. Для цього навіть чималих коштів не шкодують. До того ж, місто ще й комфортне для проживання. Відтак усіх запрошують до себе в гості.
Далі про плани подальшого розвитку Чернівців у ексклюзивному інтерв'ю з міським головою, віце-президентом Асоціації міст України Миколою Федоруком.
Отже, Микола Трохимовичу, дякую, що погодилися на інтерв'ю. І перше запитання стосуватиметься нового податкового кодексу, котрий діє в Україні з 1 січня цього року. Саме за цим документом формувалися і міські бюджети. На вашу думку, які переваги і недоліки має цей документ?
Ну, перевага його безспірна в тому, що нарешті за стільки років вперше в одному документі зібрані ті всі нормативні акти, які виходили з кожного року зі стін парламенту нашого. По-друге, те, що кількість податків зменшена, іде тенденція до зменшення податкового навантаження на суб'єкти підприємницької діяльності. І, звичайно, є й недоліки. Наприклад, Що збір з власників транспортних засобів, він збирається централізовано. Хоча є європейський досвід, досвід європейських та не тільки європейських країн, коли в залежності від кількості автомобілів, від кількості бензину чи пального, який вони споживають, визначається податок, який безпосередньо поступає на території. І по яким ну, формулам або підходам буде він повертатися назад, поки що невідомо. Ну і інші, я б не робив якихось далі висновків, тому що треба попрацювати по ньому, при необхідності внести відповідні корективи.
Торкнемося питання міського господарства. Його називають головним болем муніципальної влади, адже йдеться про застарілу інфраструктуру, недостачу грошей, ремонти доріг і навіть в Чернівцях загрозу повеней. Як справи міста у цій галузі?
Ну, Чернівці нічим не відрізняються від інших міст України і не можуть сказати, що ці питання у нас вирішені. Я можу навести приклад, що в нас ще є комунікації, які вже служать більше 100 років, побудовані ще за часів Австро-Угорської імперії. Але ми шукаємо форми і методи для того, щоб і реформувати цю сферу. Перш за все, я бачу перспективу лише в тому, коли у житла буде реальний господар, у багатоквартирних будинках буде реальний господар. До речі, за минулі роки у нас вже створено 200 товариств співвласників багатоквартирних будинків. І це стратегічний напрямок розвитку нашого міста. І в бюджеті ми будемо передбачати допомогу лише тим будинкам чи будівлям, в яких створені товариства співвласників. По-друге, нам треба серйозно займатися покращенням системи водопостачання Чернівців, не дивлячись на те, що відносно в нас і хороша якість води, і цілодобове водозабезпечення, але втрати в мережах надзвичайно великі. Ми розробили разом з німецьким банком державним, от отримали грант 500 тисяч євро минулого року, і фахівці спільно з нами, німецькі, датські, розробили таку, ну, можна так сказати, зробили паспорт і техніко-економічне обґрунтування на покращення водопостачання Чернівців. Коштує це 15 мільйонів євро. Ну, попередньо ми домовилися, коли був з візитом у нас прем'єр-міністр Микола Янович Азаров, що місто готове при підтримці уряду взяти кредит в державного цього німецького банку, а при умові, що держава допоможе, уряд допоможе сплачувати відсотки по кредиту.
Досвід віце-президента Асоціації міст України вам допомагає? Адже на цю посаду вас обрали вже вдруге.
Звичайно, допомагає, тому що Асоціація міст – це є той орган, де якраз обговорюються і втілюються в життя всі новітні практики, і обмін досвідом, і широка співпраця з міжнародними організаціями. Я не можу тут не відзначити американське агентство USAID з економічного розвитку, з яким ми співпрацюємо, і асоціація, і місто вже багато років. І зараз підписали угоду щодо розвитку туристичного, скажімо так, туризму в Буковинсько-Подільському регіоні. І так само про розробку стратегії розвитку Чернівців на 2012-2020 роки. Асоціація міст допомагає зреалізовувати, і це дає можливість і містам, незалежно від їх розміру, і малим містам, і великим, розв'язувати ті насущні проблеми, які стоять перед ними.
Ви вже згадали про співробітництво із USAID. Такі програми – це, звичайно, додаткові кошти для міста. На який результат очікуєте найперше?
Справа в тому, що співпраця ця, яка ми починали ще в 90-ті роки, цю співпрацю, завжди завершувалася якимось конкретним результатом. Я кажу саме в Чернівцях. Це починаючи із розвитку пасажирського транспорту, це і підвищення конкурентоспроможності міста, ну і багато інших. Зараз системи реформування системи теплозабезпечення. Ось завжди є конкретний результат, і ця співпраця, з моєї точки зору, вона є надзвичайно ефективною.
Чернівці – унікальне історичне місто зі своїм особливим архітектурним обличчям та величезною кількістю пам'яток.
Не треба їхати в Відень, Прагу чи Париж для того, щоб побачити архітектуру, яка там є в цих містах. Не обов'язково туди їхати, хоча якщо є можливість, треба і там побувати. Ось, але можна приїхати в Чернівці і пройтись його вуличками нашого міста і побачити всю красу, адже тут працювали всесвітньо відомі зодчі і в минулому, і позаминулому столітті. І основне завдання ми вбачаємо в тому, що зберегти цю спадщину. До речі, приміщення резиденції колишніх митрополитів Буковини і Далмації розглядається, номінується як для включення у світову спадщину, культурну спадщину ЮНЕСКО. Так само, як ми намагаємось і вважаємо дуже великим своїм досягненням те, що ми не дали забудувати історичну частину Чернівців, визначивши історично-архітектурну таку територію в розмірі 226 гектарів.
Це, звичайно, не просто дається, але ми стоїмо твердо на тому, що перлину архітектури, яким є місто Чернівці, треба зберігати не тільки для себе, а й для прийдешніх поколінь.
Дякуємо вам за інтерв'ю. Це був Микола Федорук, міський голова міста Чернівців, віце-президент Асоціації міст України.
Виготовлення цих матеріалів стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США з міжнародного розвитку. Я дякую вам за увагу. Ще побачимось.